Так, лялечки. Огляд лялечок. Ось така маленька лялечка, тендітна, волосся густе, оригінальна лялечка, дуже класна, шарнірна, ніжки згинаються у взутті. В чудовому стані у нас вона, можна на коника її садити. Далі із Shimmer та Shine маємо лялечку. Теж стан чудовий, рухомі ручки, ніжки, обличчя в ідеалі, волоссячко блискуче, гарно розчісане, оригінальне. Ось така Барбі, дуже красива, в ідеальному стані, ніжки гумові, згинаються в колінцях, мають ось такі ніжки. Волосся довге, блискуче, легко розчісане. Єдине, на платтячку треба підшити одну шлейку. Від Metal іде. Тут у нас дев'яносто дев'ятий на голівці, на голівці дві тисячі п'ятий рік. В ідеальному стані дуже красива лялька Барбі. Є ще ось така лялечка шарнірна. Це, я так розумію, що у нас принцеса, забула як із гномами, Білосніжка від Disney. Шарнірні ніжки згинаються в колінцях, шарніри гарно тримають, стопи ніг шарнірні, лікті шарнірні та кисті рук шарнірні. Шарнірні, шарніри гарно тримають, стан ляльки чудовий. Єдине, що волосечко трішки от таке от замочалисте воно. Воно зібране у хвостик було. Дивіться, яке гарне обличчя, симпатичне. Ось така. І до неї буде взуття, буде кофтинка і будуть штанці. Ось в такому одязі вона приїхала, то ми так і віддаємо. Так, і ще одна красуня у нас є принцеса Ельза Frozen. Ось така класна шарнірна також лялечка в стані новому. Вона у нас іде на ковзанах. Зачіска не розкривалася, вона ось таке тіло у неї, є юпочка. Коли ми її ставимо на ніжки і рухаємо, вона у нас робить дуже гарні рухи.
Зараз покажу вам це. Ось так вона нагинається, їде гарно на ковзанах і робить різні гарні рухи. Витягує ніжку поза ластівки. Ось так потім перемикається назад і вперед. Дуже красива, стан нової.